Доброго дня, водолії! Вітаю вас! Ретроградний Марс із 7 грудня по 24 лютого наступного року мандрує із вашого 7 у 6 сектор гороскопа. Про всі важливі дати, календарні періоди у моєму загальному відео, а наразі ми концентруємося на такій важливій складовій, як наша власна особиста ініціативність, рішучість, хоробрість, наполегливість, також уміння і сила відстоювати свої кордони, свої власні поняття, свої права. Все те, що ми зараз маємо напрацьовувати самостійно, докладаючи в декілька разів або десятків разів більше сил, оскільки опиняємося ніби без підтримки древньогрецького Ареса, давньоримського Марса. Вони десь там зараз ладнають свої обладунки, займаються апгрейдом, ремонтом, також усіляко себе прокачують нібито. І потім обов'язково об'єднаються із нашими напрацьованими марсіанськими ресурсами. А зараз ми маємо справу із тим, якою силою ми індивідуальний наш натальний Марс наділяємо. Ось тут водолії по сьомому сектору вашого гороскопа і по переходу у зворотньому русі в шостий. Це робота із людьми, із партнерами, із подружнім життям в першу чергу, в якому ми нібито бачимо, що партнерство в принципі втрачає якусь певну цінність для нас. Або ж ми дивимося вже на той фактор можливості або ж певні стосунки утворювати, або ж на якісь певні переконання нашого партнера так, що вони є, можливо, несумісними із нашими на сьогоднішній день. Тут можуть також бути і активізовані чинники, пов'язані із судовими спорами, із присутністю людей у нашому житті повторно, приміром, з'ясування стосунків, якихось певних обставин, коли до себе інша людина хоче усіляко нібито привернути увагу, навіть в розріз нашим інтересам. А тут по такій активності, по ретроградному періоду Марса, так чи інакше ми повертаємося до стосунків певних із тими людьми, можливо, з ким у нас якісь конфліктні, суперечливі погляди на важливі питання, а також з ким би ми бачитись не хотіли, або ж так чи інакше, але ми маємо ще спільні інтереси. Ми маємо нез'ясовані подружні, наприклад, питання стосовно діточок, стосовно взагалі спільного майна, стосовно важливості нас у житті один з одним.
Тут ми можемо повертатися до питання розлучення, крім того, до офіційного оформлення шлюбу, потреби розписатися, проживати разом, мати родину, мати діточок, або ж проживати разом із батьками, або окремо. Ми зараз розбираємося із певною системою цінностей, із важливими критеріями і допускаємо сімейне життя, або ж навпаки відмовляємося від певних обтяжуючих факторів. Нам ніби зайвий раз нагадують про свою присутність або ж про якісь гострі спільні питання. Це можуть бути і друзі, і опоненти, також може бути як поновлення судових процесів. Нам необхідно особисто прибувати, адвокат, приміром, за нас не може бути присутнім, або ж також якісь певні такі спори, нагадування, оформлення певних паперів, особиста присутність і роботи багато, зокрема, пов'язаної із нашим подружжям. Це навантаження сімейне може бути у вигляді відповідальності за дітей, у вигляді потреби готуватися до свят, наприклад, навідувати родичів, приділяти час нашому партнеру. В найкращому сенсі цього слова це, звісно, з огляду на потребу в присутності на святах, але наголошу, водолії, що тут ще можуть бути ситуації, пов'язані з станом здоров'я нашого чоловіка, дружини. Ми можемо отримати звісточку, приміром, що дружина наша тепер в очікуванні дитинки знаходиться, і ми так чи інакше тепер у такій подвійній, а то й потрійній відповідальності. Крім того, потреба приймати якісь важливі рішення, нібито знову і знову повертатися до якихось певних розмов. Ось тут, водолії, ми до шостого сектору нашого гороскопа вертаємося. Ми нібито розбираємося із нашим життям, із правом допустити якусь людину у наше життя, із правом розпрощатися із певною роботою, з якимось зручним способом життя, із звиклим форматом і роботи, і графіку, і взагалі нашої рутини. Щось нам тут необхідно змінити. Те, що страшно, можливо, те, від чого не хочеться відмовлятися, до чого у нас є емоційна прив'язка, до чого ми звикли. Або ж таки графік роботи, приміром, у зв'язку з народженням дитинки нам тепер це треба міняти, або у зв'язку з приїздом нашої родини, або ж укладанням шлюбу, заручинами, або ж з'являється дійсно людина у нашому житті, і ми знову замислюємося про створення таких от міцних стосунків на роки. І розуміємо, що із нашою роботою немає про що взагалі думати, або місце проживання наше, або ж будь-які певні наші ресурси, наші звички, стан нашого здоров'я наразі має бути видозмінений настільки, щоб ми могли бути в парі, щоб ми могли обговорювати спільні важливі моменти. Крім того, це також такі можуть бути ситуації, в яких ми прив'язані до певних зобов'язань.
Буквально ми емоційно включені у справи, можемо бути свої або інших людей, і аж ніяк наше подружнє життя зараз не може розвиватися за іншим сценарієм. Нам необхідно тут від чогось відмовитись. Може бути розрахунок по боргам, може бути переїзд, потреба розібратися із станом взагалі нашої оселі, щось відремонтувати, наприклад. Крім того, питання проживання із батьками або окремо може бути розширення, потреба в розширенні житлової площі, оплати оренди за житло, наприклад. Також водолії тут фокус уваги і на наших звичках жити так чи інакше, якось витрачати, передбачати також якісь певні питання за сталим і зрозумілим графіком. Нібито ми в своєму зручному, зрозумілому середовищі, орієнтуючись на думку наших близьких, наразі змінити щось у ставленні до інших людей не готові. Тут може бути і робота із клієнтами також, загалом присутність людей, які нібито несуть нам наразі такі потреби, такі свої бачення, які нас закликають просто до інших підходів, або заручатися підтримкою нашої родини, розраховувати на наш близький колектив. Можливо, це зростання кількості роботи, і ми просто не справляємося. Нам треба ще залучати найманих працівників, або треба повертатися в якийсь, можливо, колектив. Для розрахунку, приміром, до нового роботодавця ми вже влаштувалися, однак ще не донесли певну кількість довідок. Крім того, потреба налагодити, підрихтувати буквально стан нашого здоров'я, позбутися якихось звичок, змінити харчування, навідати спеціалістів, поновити якусь документацію також може бути. Отут стосовно стану здоров'я наголошу водолії. Можуть бути і шлунково-кишкові якісь певні захворювання нагадувати про себе. Тут можуть бути питання, пов'язані також із материнським навантаженням, коли так чи інакше і організм страждає, і репродуктивна система. І, крім того, турботи про дітей. Тут ще декрет може бути. Ми повертаємося ніби знову до того, що у нас тепер буде наступна дитинка, як ми тепер будемо це все витягувати нам не до чоловіка і не до дружини. Або ж ми перевозимо дітей, або з'ясовуємо взагалі, в принципі, де ми будемо проживати. Залучаємо ще батьків або якихось помічників для того, щоб допомагали нам у цьому процесі. Також водолії звертаємо увагу тут ще на вал роботи і обов'язків як такових. Нам буквально слід працювати наразі більше, активніше, брати роботу на дом буквально, також залучати, можливо, наших близьких, якийсь транспорт, щоб нас хтось підвозив, наприклад. Або ж ми змінюємо роботу, вона ближче біля дома, замислюємося, взагалі шукаємо її тепер, або ж працюємо близько біля дома і намагаємося якимось чином також змінити формат нашого сімейного життя.
Також водолії питання може загостритися у зв'язку із нашими домашніми тваринками, потребою їх мати, ними опікуватися, контактувати із людьми, які також в цій сфері знаходяться, або ж також орієнтуватися при купівлі житла, при оренді житла, при вирішенні якихось спільних сімейних питань на те, що у нас ще є домашні тваринки, вони будуть проживати з нами, необхідно їх перевести, наприклад, ще певні вакцинації зробити, як ми будемо всі уживатися і загалом, які у нас можуть бути спірні питання стосовно наших домашніх улюбленців в тому числі. По цьому ретроградному періоду Марса водолії наголошую, що особливо для вас надзвичайно сприятливо розраховуватися із усілякими боргами, такими якби питаннями стосовно надання послуг, те, що ви обіцяли, а ще не виконали, або треба переробити, приміром. Або ж нагадувати про себе, якщо ви вже давно хотіли звернутися до певного спеціаліста, до певної людини, то ось тут не зайвим буде нагадати. Також стосовно здоров'я, звернення до спеціалістів, знову певна вітамінотерапія, дієта може бути. Загалом захворювання можуть ніби нагадувати про себе, тому зверніть на це увагу. Також водолії важливо по цьому періоду ретро Меркурія дозувати навантаження, оскільки ми можемо раптово згадати, що нам треба у спортзал, в якому ми не були 10 років, підняти штангу, надолуживши нібито для себе і підкресливши свою таку і соціальну цінність для самих себе, і потужність, і загалом все те, що ми можемо і самі, і той Марс, який десь там в космосі нам, в принципі, не потрібен, і мати просто час по ретроградному Марсу на лікарню, зустрічі з спеціалістами і відновлення взагалі стану здоров'я, і ще довготривалі наслідки. А також тут наша фізична сила водоліїв взагалі не співрозмірна нашим звичайним поняттям. Ми можемо просто, відкриваючи двері, відірвати ручку елементарно, або ж, приклавшись до якогось предмета, щось десь хруснуло і відламалось, і ще й на додачу нас травмувало. Тобто від питань надзвичайної активності ми можемо переходити в стан повної бездіяльності. Тому важливість регулярного харчування, сна, а також відпочинку, паузи ніби, контакту з нашими близькими, домашніми, відпочинку в домашній атмосфері. Рекомендую водолії оточити себе на робочому місці, в авто, в транспорті, у вашому якомусь буденному житті певними розслабляючими предметами інтер'єру або ж якимись поробками на згадку про дітей, про близьких, про ваше родинне коло.
Можливо, має народитися дитинка, і ви будете просто якусь дитячу річ носити при собі. У відрядженнях можливо. А також, якщо це ремонт і облаштування, приміром, оселі, можливо, діти у вас будуть, або ви воз'єднаєтеся з вашою родиною, або ж ви залишаєтеся при якихось своїх інтересах, і тепер тільки з огляду на робочі питання маєте трансформувати ваше житло. То ось тут це такий фокус уваги до тих ремонтів, які зрозуміло, коли закінчаться. Це не ініціатива водолії розпочати перебудовувати все і видозмінювати, а завтра вже на роботу, а післязавтра немає коли, а потім вже і гроші закінчилися. Ні, це орієнтири на тих людей, на ті процеси, у яких є певні рамки. Тобто боріться за щось невеличке, за щось таке, що ви в змозі подужати і знаєте, коли це хоча б приблизно має закінчитися, у вас ще буде час відновитися. А також, якщо це, приміром, якийсь певний вид терапії, лікування, візити до лікаря передбачені, вони можуть потребувати ще більшої конкретики, тобто вам ще більше необхідно буде докласти зусиль, щоб лікаря навідати, бо його просто немає на місце, або їхати туди далеко, або транспортний засіб поламався, або ж щось, що складає для вас певну професійну зручність, наразі просто непридатне до використання. Тут і травматизм, і аварійність водолії наголошую, а також наша поспішність. І ось тут будь-що купувати нове, інвестувати в те, що буквально зараз має принести кошти, марна справа. Тому завідомо купувати щось непридатне до використання, тобто той предмет, про який оголошено, що він несправний, ремонтувати його тривалий час і тоді намагатись користуватись, це одне діло, це сигніфікація ретро-Марса. А от ініціювати певні інвестиції фінансові, також тривалі фінансові контракти або ж будь-які договори, пов'язані із будівлею, узаконенням, приміром, власного майна, або будь-які важливі контракти, як то укладання шлюбу, наприклад, або купівля чогось дороговартісного, наразі не вітається. А також, водолії, хочу підкреслити, що наразі робимо акцент також на такій сфері нашого життя, який передбачає зобов'язання стосовно інших людей, стосовно наших батьків, стосовно нашої другої половинки, наших діточок. Все те, з чим ми маємо справлятися. І ось ці зобов'язання, вони ніби змінюють наш підхід до діла. Саме через якусь певну роботу, через те, що ми справляємося з одним і тим самим і переоцінюємо просто сенс близьких стосунків, сенс відповідальності, контакту із нашою родиною, а також із таким широким колом близьких людей, які складають нашу соціальну родину, до нас приходить якась певна нова мудрість, нова надія на порозуміння і можливість дійсно бути в парі з тією людиною, яка важлива, зустріти її або ж зовсім по-новому підійти до нового важливого етапу в нашому житті. Дякую вам, водолії, і до зустрічі у загальному відео.